Так, тільки по добрій волі віддавай, ті, хто віддають. Так, є перший, є другий, третій. І ще одна кепка. Нема кепки? А, о, знайшов таки, клас, чудово. Є, є. Так, віддаємо. Так, гаразд, гаразд. Задам дещо поскладніше. Тепер принесіть мені, будь ласка, телефон. Один. Є один. Є два. Три. Все, ти четвертий. Ти сідаєш. І всі віддаємо телефони власникам. Так, залишається троє, правильно? Добре, добре. Так, як же ще? Ага. Принесіть мені, будь ласка, шкарпетку. А ну-ка. Є у когось шкарпетка? Ні, шкарпетка. Носок, шкарпетка. Є один. Все, всі. Є друга шкарпетка. <laughs> Клас. Чудово, віддаємо шкарпетки власникам. <laughs> Клас. А тепер найсуворіше випробування. Я так по залу прокинула очима, начебто не знайшла. Мені потрібні... У нас має бути тільки двоє вже учасників, правильно? Ой, раз і два. А ти вже маєш сісти. Ага, дякую. Так, принесіть мені сонцезахисні окуляри. У кого є? У кого є сонцезахисні? Біжи! Хто перший? А, є переможець! А така боротьба була!